Вісім років гіпотеріоз, які продукти вживати? Гіпотеріоз – зниження функції щитовидної залози зі зниженням синтезу гормонів щитовидної залози. І це може бути, ну, скоріш за все, шістдесят вісім років вже вікова проблема. І тому тут звернутися до ендокринологу, що призначив гормонотерапію. Не бійтеся при діабеті першого типу, при гіпотеріозі гормонів, тому що це замісна терапія. Почуйте мене, замісна. Тобто замінює те, що не виробляється організмом. І ви не можете вгадати, що з вітамінів, мінералів, амінокислот, омеги, чого що ще дати, щоб почало вироблятися. А може в шістдесят вісім років і не почне. І якщо не давати гормони, то це замідлює, тому що гормони щитовидної, вони впливають на загальний обмін речовин, на метаболізм всіх ем, харчових молекул, які потрапляють в організм з їжею. І людина буде виснажуватись за годину часу, втрачати вагу, втрачати життєву силу, настрій життєвий і скорот, і може скоротити життя собі на декілька років або десятків років через недостатність гормона щитовидної залози. Тому, будь ласка, ендокринолог.